Скорпіони, привіт! Мене звати Кая, я рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Сьогодні проводитиму прогноз на тиждень із 23 по 30 січня для знаку зодіаку Скорпіон. Я відкрию три карти на недавнє минуле, на цей тиждень і на майбутнє. Тому залишайтеся зі мною, буду щаслива бачити від вас звістки, вподобайки, підписки і всяке таке. Тому приступаємо. Сьогодні, як основну колоду, я буду використовувати Таро 78 дверей. Це ніби 78 ключів для будь-якої вашої життєвої ситуації. Ми обов'язково з вами будемо знаходити відповіді на наші болючі запитання, проходити певні етапи з вами, <laughs> проходити певні життєві ситуації, уроки. Кожного дня ми стикаємося з певними подіями в житті, і все, що нам не трапляється, робить для того, щоб ми пережили це все і стали кращим. Тому ми будемо дивитися, що кажуть нам карти для вашого знаку зодіаку. От, я буду щаслива, якщо ви мене підтримаєте. І так, три карти на недавнє минуле, на теперішнє і на найближче майбутнє. Дивіться, на дні у нас королева жезлів. Впевнена в собі пані з такою корзинкою. Вона щаслива, квітуча, мотивована. В неї навкруг все просто увінчано квітами. І це означає, що ви будете як ця пані. У вас буде все, що вам потрібно. Ви будете сяяти, скорпіона. Дивимося. Сімка жезлів. Недавнє минуле каже, що ви дізналися щось нове для себе, що ви були відкривачем для себе певної, можливо, інформації. Ви зазирнули туди, куди не осмілювалися зазирати довгий час. Ви приклали зусилля і відкрили для себе щось. Що це таке і до чого це приведе? Ми зараз з вами дізнаємося. Уточнюю я колоду Райдера Уейта. Що таке для себе ви відкрили?
<clears throat> Дивіться, багатство – це розкіш, це майно, це фінансова, дуже фінансове гарне становище, це ніби прибуткова справа, можливо, сімейна справа. Далі йде нещирість і суд. Дивіться. Можливо, фінансово вам дали певну пропозицію, але вона була нечесною. І я хотіла би побажати скорпіонам не вестись на це. Тобто будь-яка нечесність несе за собою відповідальність і справедливість. Тобто поступайте по совісті. Навіть великі фінанси, вони не повинні штовхати вас на хибний шлях. Це я можу сказати в недавньому минулому дійсно. Дійсно, ви дещо для себе відкрили, ніби такий шлях фінансовий, але нечесний. Але я щиро вам раджу утриматися. Далі це двійка мечів. Дивіться, це несподіванка. Це вибір. Вибір, коли вам щось підкидають. Це може бути для вас і проблемою, і щастям, дивлячись, хто ви, чи ви візьмете це, чи ви зробите цей вибір, чи ви приютите от цю маленьку дитину, але це може бути будь-що, що вам просто підкинули. Незрозуміло, хто це зробив, що за все інша людина. Щось вам, не знаєте, так, підкинуло. Ну так, десь, між іншим сказала, щось запропонувала. Але тут зараз важливе питання, чи погоджуватись на це все, чи ні, чи приймати, чи ні. Від цього і ваше життя залежить і багато чого іншого. Дивимося, скорпіони. Що ж такого вам підкинули? Щось дуже несподівано вам запропонували башня. Дивіться, Ієрофант і 5, шістірка пентаклів. Дивіться. Несподівано вам дійсно щось сказали і підкинули. Причому це зробила людина дуже для вас, ну, владна, скажімо так, дуже людина, яка в ваших очах має високу репутацію, і, знаєте, з такого царського плеча вам це підкинула. От, але ви поки що в роздумах, тому що це дуже несподівано для вас стало, ну і грошовито, бачите, знову ж таки. Це може бути, ну, колега, це може бути хтось, хто хоче підписати вас на не дуже чесний шлях. От, можливо, це вас не стосується зовсім, це не ваша історія, то просто пролистуйте далі, тому що для когось, ну, ця ситуація дійсно зараз програється і комусь дійсно варто почути, і для того я тут. Далі. І далі, дивіться, І далі знову у нас пентаклі. Хтось до вас стукає. Тобто хтось все ж таки добивається від вас тієї відповіді. От, і хоче дізнатися, знову ж таки, дивіться, вибір. Чи зробите ви цей вибір, чи зробите ви цей вибір. Хтось до вас дуже сильно добивається. Якщо карта вийшла, значить дивіться, зберігайте спокій. Карта вийшла, ми маємо її побачити, поважати, подивитись і не приймайте ніяких рішень. Швидко, спонтанно, ні, ніяких ні. Тобто вичекайте, вичекайте, не відкривайте двері ніяким пропозиціям, ні, ну, нічому такому вичекайте. Візьміть паузу. А потім, можливо, ця пропозиція вже і відпаде, тоді вона не ваша. Все, що ваше, воно не загубиться, я вам гарантую. Далі відкриваємо. Далі трансформація – це смерть. Дивіться, це те, що хочемо ми чи не хочемо, прийде до нас. І діло не тільки в смерті, фізичній смерті. Це просто щось зміниться в нашому житті. От, а що конкретніше розглянемо далі? Що до вас приходить? Що, в чому зміни? Пропозиція, захоплююча пропозиція, щаслива пропозиція. І рицар пентаклів, і стабільність. Дивіться, вас, не приймайте таких пропозицій, у вас буде ще свій шанс. Ви діждетеся своєї удачі. Знаєте, ніби от вона вас діждеться. Просто не приймайте поганих рішень, а ваша удача, вона ще попереду. Є ще щасливий випадок і захоплююча пропозиція і стабільність. То ця пропозиція, яку ви щасливо приймете, стане для вас грошовитою, стабільною і хорошою. Після трансформації, після того, як прийде цей момент. Це стабільна карта. Це коли помірність вона називається. Не беріть більше, ніж вам потрібно. Для мене, я бачу це саме так, дивіться, в неї переливається це через горло. А навіщо вам? Ну, тобто беріть стільки, скільки вам треба. От, і фінанси це також, ну, про фінанси це теж. Не будьте загребущими. Беремо стільки, скільки нам належить, не беремо чужого. Це запорука щасливого життя. Далі. І тримайте баланс між думками і почуттями. Це теж сила. Хороша карта, дивіться. Дуже у вас взагалі цього тижня три старші аркани.
Вони всі спочатку трансформація, потім стабілізація і потім сила. Дуже хороші, дуже потужні. Ви, скорпіони, знайдете в собі силу. У вас величезна, величезна сила захована. Ви сильні люди. І ви дуже хороші люди. От. Тому не переживайте за це все. Діючи по совісті, от, зберігаючи баланс між бажаннями, можливостями, між почуттями і розумом, між душевністю і фінансовістю, між матеріальним і душевним. От у вас в цьому питання. Але ви досягнете цього балансу, скорпіони, ви можете. І далі. Майбутнє у нас. Знаєте, у вас багато пентаклів. Дійсно, у вас, як і ні в кого, <laughs> це буде зв'язано з якимись ресурсами, грошима. Дивіться, десятка пентаклів. Ви будете щасливі, я вам кажу. Вона в нас, дивіться, була з самого початку. Там і тут, і на початку, і далі. У вас все буде класно. Тобто фінансово ви можете не переживати і не думати, що ви щось втратите, ви не втратите. Треба бути багатим душею, і тоді буде багата і фінансова ситуація. Далі диявол, знову ж таки, не спокушайтесь на великі фінанси. Будьте справедливими. Дивіться, це для вас. Тобто, це ваша тема. Беріть стільки, скільки вам потрібно. Великі гроші не приходять легко і просто так. За них треба поборотися. Цього треба досягти. І тільки чесним методом може бути щастя і процвітання. Не дійте поза спинами, дійте чесно, не дійте отак. Отак це зле, не так. І лише тоді ви будете цією королевою монеток, цією заможньою жінкою, в якої дивіться, яка буде ще й займатися благодійністю, яка зможе віддавати. Вас буде вдосталь. Вдосталь і вас будуть любити. Вас будуть любити, якщо ви будете великодушною. Тому, скорпіони, дякую. Для вас тема – це совість, чесність. Чи дозволяєте ви собі розкіш? І якщо розкіш, то чи маєте ви межу, чи маєте ви баланс, чи дієте ви чесними шляхами, чи вірите ви, що можна чесними шляхами прийти до фінансового благополуччя? Мені здається, ось це дійсно це ваша тема. Вам потрібно зрозуміти, що насправді це можливо, повірити в це. Можливо, вам колись казали, що не тільки якісь такі люди можуть заробити, які нечесним методом живуть і працюють.
Ні, насправді ні. От, але саме цей нечесний метод, він і веде до проблем. Чого я вам не рекомендую, але я знаю, що все буде класно, бо ви зробите висновки і все буде супер. Дякую, що були зі мною, скорпіони. З вами була я, Кая. Побачимося. Дякую за те, що дивитеся, дякую за те, що підтримуєте, дякую за те, що вподобаєте. Працюю для вас.